Але найкритичніша ситуація із енергетикою залишається на Чернігівщині. По її інфраструктурі ворог прицільно б'є уже кілька тижнів.
Тож яка ситуація в громадах області, бачила Вікторія Дмитренко. Її репортаж звідти.
Якби цю поїздку ми планували до війни, моя історія точно була про мальовничу Чернігівщину, але не зараз. Війна змінює плани і теми наших матеріалів. Майже за триста кілометрів від Києва ми їдемо, аби наживо побачити, як живуть люди під постійними ворожими обстрілами. Страшні атаки, які не вщухають останній місяць, фактично знеструмили весь регіон. Нині там одна з найскладніших енергетичних ситуацій. І якщо Чернігів адаптується до темних реалій і розгортає пункти незламності, то як живуть люди подалі від цивілізації у селах?
Світло на добу по дві години буває, зв'язок нестабільний.
І ми це відчули вже дорогою. Наш пункт призначення – Сосницький край. Саме там, де народився легендарний Олександр Довженко. Профіль кінорежисера зустрічає гостей на в'їзді у селище. Але сьогодні замість туристичного потенціалу Сосниччини особисто дізнаюсь про енергетичний колапс. Вулиці невелелюдні. І перша, хто погодився з нами поговорити – вихователька дитсадку. Пані Юлія каже, через постійні повітряні тривоги діти можуть чи не весь день просидіти в укритті.
Ми можемо взагалі як вранці зайти, тобто як садочок відкривається у повітряну тривогу, ми вже приймаємо діток, і завершується день також з повітряної тривоги.
А люди активно готуються до блекаутів.
Ну, купляють і павербанк, і акумулятор.
Як живе та працює Сосниця, інспектую далі. Тут є навіть барбершоп, але він...
Зачинено.
Продуктові магазини працюють, багато хто вже придбав генератори. А вони, каже продавчиня Алла, гудуть майже безперервно, а от вдома без світла важче.
Особисто я, як вдома, у мене є безперебойник. Тобто зарядити техніку трошки для морозилки ми виживаємо. Що потрібно, згадали, що таке консервування.
На генераторах аптеки, пошта, крамниці. Працює просто неба і місцевий базарчик. Покупці багато продають теплого одягу. Щоправда, на камеру говорити не хочуть. Та й настрій, зізнаються, геть ніякий, як і торгівля, бо людей нема. На момент нашого приїзду в Сосниці не було світла ще від учорашнього дня. Ситуація, кажуть, в громаді складна. Деякі села знеструмлені по кілька діб. В самій Сосниці облаштували кілька пунктів незламності.
За потреби будемо розгортати, я думаю, що і в навчальних закладах, і в закладах всі, які комунальної форми власності, всі вони забезпечені генераторами, запасами пального.
На віддалених хуторах люди не мають можливості заживити техніку. Віктор Іванович спеціально приїхав у Сосницю зарядити стареньку мобілку. Без світла, каже, пристосувався, живе як у давнину. Свічки, вода з криниці, піч.
Духом упасти це скоріше всього. Упадеш духом, так і все. О, а тут хоч не сто процентів гарантія, що я викручуся, но хоч яка-то надежда, якщо, якщо буду крутитися.
Крутяться, запасаються дровами та свічками. Переважна більшість селища без центрального опалення. Гріються грубками та пічками. В лікарнях та навчальних закладах твердопаливні котли, подекуди навіть із сучасним ремонтом.
В цьому році ми провели реконструкцію цієї котельні, замінили котли, встановили два твердопаливних котли, один з яких на дровах працює, другий на щепі.
Майже день я провела на Чернігівщині, проїхалася селами і майже усюди світла не було. До маленького села Хлоп'яники ми приїхали ще до смеркання. Генераторів тут немає. Єдиний вихід, кажуть місцеві.
Ні, нічого при свічках. Нема акумулятора й близько. У нас ото, да, лампочка ото така. І все.
Та попри все, кажуть люди, гуртуються, допомагають одне одному продуктами. Хто має генератор, заряджає інших, а хтось взагалі відмовився від електрики і живиться сонячною енергією в лісі. Але всі певні, найтемніші часи усі разом переживуть. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.